У рамках шостого туру чемпіонату першої ліги з футболу Кремінь приймав у себе Прикарпаття з Івано-Франківська. У першому таймі синьо-білі більше володіли ініціативою. Суперник кілька разів небезпечно контратакував, але надійно грав капітан кременчуцької команди Андрій Олійник. У другій половині гри Кремінь почав діяти ще активніше, і одна із атак навіть призвела до гола, але суддя той м'яч не зарахував, побачивши офсайд.
Та я біг паралельно лінії захисту, ну, на мою думку, там теж не було вні гри. Ну, я не віддавав передачу, там я бив. <laughs> Так вийшло, що воно на Куліша м'яч відскочив і, ну, мені кажеться, що там не було вні гри. Немає ніяких емоцій, чесно, ну, незадовільна гра. Я вважаю, що ми провалили цю гру. У нас, ну, по-перше, випало вся ну, центральні захисники випали, основна пара, і ми грали, як сказати, нова пара захисників грала, і нам було тяжко. І так вийшло, в общем, що не змогли ми сьогодні використати свої шанси, які у нас були.
У ході матчу обидві команди мали ще кілька моментів, аби забити гол, але підводила виконавська майстерність. Єдиний же гол трапився на 82-й хвилині. Простріл з правого флангу зумів завершити Роман Дитко. Тож Прикарпаття з рахунком 0-1 отримало першу для себе перемогу у сезоні.
Ми старалися більш приділити увагу захисту. Сьогодні знову ж ми зіграли в чотири захисника, не боючись Кременя і розуміючи, що у нас появляться зони. Вони появлялися тільки, знову ж, на сьогоднішній момент майстерність, напевно, командна майстерність не дозволяє втілити в життя те, що задумали.
Підтримати Прикарпаття приїхали і вболівальники франківського клубу. За їх словами, добирались до нашого міста цілу ніч і ще півдня, кличуть же себе бандою Шурупа.
То наше угруповання. У нас є такий дуже культовий фанат Шуруп. І це на честь нього.
Третій номер Василь Француз.
Він під його егідою.
Він благословив нас поїхати в Кременчук.
Він нам хрестив нас. То мені колись подарували його. Здається, ми в Зорю їхали на виїзд в Одеську область.
Начальник поїзда підійшов і вручив.
Зняли,
Ні, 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 ні.
Боронь Боже. Та подарували. Ні, ми самі не можемо брати. Ми порядні.
Він також був вболівальником
Ну, звичайно.
Звичайно, бо то всі за Прикарпаття.
У перерві провели кілька конкурсів для глядачів. Так, юні гравці з футбольної академії Кремня змагалися за смаколики, продемонструвавши власну майстерність у набиванні м'яча. Найкращим же став восьмирічний Нікіта.
Вначале я делал так, я подбивал, он стукался, и я потом опять. А потом коленом, потом головой, а потом уже грудью.
Як давно ти займаєшся футболом?
Да, 2 года с чем-то. Мені подобається, що він гарний, яскравий і дуже чудовий.
Яку команду хочеш представляти?
Реал.
Реал Мадрид. А чому тобі Реал Мадрид більше подобається?
Потому что там Есть там папа болеет мой за Реал Мадрид, и там играл раньше Роналдо.
По завершенні гри провели лотерею за квитками. Троє щасливчиків отримали набір пива або ж снеки до нього. І поки глядачі тішилися призами, головний тренер Олександр Головко провів з гравцями бесіду, а потім синьо-білі пробігли кілька кіл стадіоном. Але, як пояснив потім наставник, не у якості покарання, це розпочалася підготовка до важливого наступного матчу.
О трудностях, которые были, говорить не буду, никому не интересно. Это сегодня играли плохо в плане командной игры. Сегодня индивидуально практически себя никто не проявил. Ну, как результат, не скажу, что мы сегодня должны были проигрывать. Вот, но по той игре, которую сегодня показали, ничейный результат, это было для нас бы даже очень хорошо. Мы приняли решение уже там перейти в три защитника, исходя из тех ребят, которые у нас есть. Но опять же, это не снимает ответственность с меня как с тренера и с ребят за свою игру. Вот, потому что при своих болельщиках, при таком отношении к футболу, ну, практически всей команде, очень сложно конкурировать будет вот сейчас. Но мы голову не опускаем. У нас сложный матч в Одессе. Вот, но время есть, я думаю, подготовимся.
Кремінь після шести зіграних матчів зміг набрати 7 очок і наразі посідає 11-ту сходинку у турнірній таблиці. Наступну гру наша команда проведе на виїзді. 16 жовтня гратимуть в Одесі із місцевим «Чорноморцем», який нині одноосібно очолює таблицю.